Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від першої перемоги лондонського Челсі в поточному сезоні 2023-24 років. Ім`я цьому дебютному успіху синіх Рахім Стерлінг, який відзначився дублем та зробив результативну передачу і 3-0 в підсумку. Хоча в першому таймі навряд чи можна було сказати про такий кінцевий розгром Лутону. Йшла рівна гра, Челсі повів після блискучих індивідуальних дій Стерлінга і більше нічого. Причому гості цілком могли зрівнювати рахунок перед самим свистком на перерву. Але після підкрутки Каборе кулястий пролетів поруч зі стійкою. По перерві розклади на полі не змінилися, доки після часу гри підопічним Почеттіно не набридло клеїти дурня, і вони видали ударну 15-хвилинку. Відкрив гольову феєрію Стерлінг, який чітко замкнув простріл в центр карного майданчику. А потім вже сам Рахім прострелив в центр штрафного і кулястий рикошетом від суперника ліг прямо на ногу Ніколаса Джексона, що саме набігав по центру. 3-0. Гра була зроблена, хоча команди боролися до самого фінального свистка. Отже, Челсі в третьому турі здобуває першу перемогу в сезоні, набирає 4 очки і піднімається на восьме місце в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Вболіваємо за наших, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.